Які продукти будуть корисними для ваших зубів? Якщо ми відкриваємо Google з таким запитом, то одразу на перших вкладках бачимо безліч продуктів, які люблять ваші зуби. Але правда в тому, що далеко не всі ці продукти працюють насправді. Я розповім вам, що дійсно корисно для зубів, а що більше для загального здоров'я. Привіт, друзі! Мене звати Олександр Пархоменко, і я стоматолог-ортопед і головний лікар клініки Cheese Dental. І сьогодні я з вами, щоб говорити не про лікування, а про профілактику. В нас же є відео про продукти, що вбивають ваші зуби. Воно у вас зверху. А ми поїхали розбирати сьогоднішню тему: тверді овочі та фрукти. Перше, що дійсно без перебільшень люблять ваші зуби, це тверда їжа. Морква, яблука, капуста, редька, селера. Тверда їжа допомагає позбавитись м'якого нальоту, тобто це свого роду чистка зубів. Масажує ясна, і це доволі корисно та стимулює слиновиделення, що забезпечує природний захист від бактерій. Таку їжу я реально рекомендую включати у раціон щодня. Це така собі крута їстівна щітка. Причому вона корисна що для дітей, що для дорослих. А для дітей з молочними та змінними прикусом така їжа взагалі критично необхідна. У дітей тверда їжа стимулює ріст щелеп, запускає природний розвиток кісток та формування правильного прикусу, розвиває м'язи обличчя і щелеп. Чим активніше працюють жувальні м'язи, тим гармонійніше розвивається обличчя і профіль дитини. Така їжа в раціоні – це профілактика скупченості зубів. Адже якщо добре розвинена щелепа, то вистачає місця для постійних зубів і в результаті менше шансів на брекети в майбутньому. Тверда їжа тренує обидві сторони щелеп, запобігає звичці жувати тільки з одного боку. Якщо дитина постійно їсть тільки м'яке, щелепа просто не розвивається повноцінно. Тому тверда корисна їжа – це природній тренажер для здорового прикусу. Цитрусові ягоди, малина, клубника. Часто кажуть, це корисно. Так, корисно, але не для зубів. Ці продукти містять багато вітамінів, через що класно підтримують імунітет. Але через свою кислотність можуть погіршити стан емалі. Особливо, якщо у вас є карієс, рецесія ясен або підвищена чутливість. Якщо емаль вже пошкоджена, кислота тільки поглибить проблему.
Молочні продукти. Так, кальцій – це база для міцних кісток і зубів. Але саме в зуби кальцій надходить дуже обмежена кількість. Такі продукти, в принципі, корисні, підтримують баланс в організмі, але важливо розуміти, що молоко не вилікує вам зуб. Нормально? Горіхи – це класика здорового перекусу. Вони тверді, хрусткі, натуральні, містять кальцій, фосфор, магній, вітаміни групи В. Головна користь – загальна підтримка організму і жувального апарату, а не лікування емалі. І ще важливо, ніколи не гризіть горіхи в шкарлупі. Це вже з минулого відео. Пам'ятаєте? Мед натуральний, антисептичний, але все одно це цукор. Особливо небезпечний для людей з карієсом чи підвищеною чутливістю. Мед не панацея, його треба споживати, але в обмеженій кількості. Морепродукти. Ось тут дійсно класна штука. Риба, кальмари, мідії, устриці, креветки та всі інші морепродукти містять фтор, фосфор, йод і легко засвоювані мікроелементи. Вони не тільки корисні для всього організму, а й реально підтримують мінералізацію зубної тканини, особливо при регулярному вживанні. Можливо, це буде несподівано для вас, але в Google можна побачити, що курячі та перепелині яйця також будуть корисними для зубів. Містять фосфор, вітаміни D і B12, які опосередковано підтримують міцність емалі та загальний баланс організму. Не суперпродукт дієвий для зубів, але як частина раціону дуже доречні. Тепер запам'ятайте одне головне правило, яке дійсно ваші зуби обожнюють. Всі ці продукти надзвичайно корисні для вашого організму, але вони не мають магічного впливу на лікування зубів. Для наших зубів найважливіше – це догляд за ними. Ви можете їсти все, що хочете, але чистити зуби 2 рази на день, використовуйте флос, іригатор та відвідуйте стоматолога кожні 6 місяців на професійну гігієну, щоб він очистив ваші зуби від м'якого та твердого наліту, який самостійно ви не приберете, і оглянув стан ротової порожнини, і якщо він побачить якийсь ризик, завчасно повпливає. Тільки дотримуючись цих золотих правил, усі продукти будуть працювати на вас, а не проти. У зубів все просто. Чистиш зуби – не маєш проблем в майбутньому.
А, текст не по-дебільному написаний, а? Що там текст? Нормально записаний? Пишемо. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь, ставте лайк, не жалійте. І напишіть у коментарях, які з продуктів ви найчастіше всього споживаєте у своєму раціоні. Заглядайте на наші соцмережі та пам'ятайте, усмішка змінює життя. До нових зустрічей!